Друзі, всім привіт! АІММ створила концепцію школи, що швидко зводиться. Адже станом на початок грудня 2022 року більше ніж 2,5 тисячі шкіл постраждало, а 350 зруйновано повністю. Тож концепція, яку ми пропонуємо, вона може протягом 3 місяців бути виготовлена і протягом 3 місяців бути змонтована будь-яка школа потужністю від 200 до 600 дітей. Так що погнали!
Перед тим, як почати розробку концепції, ми проаналізували, а які ж самі розповсюджені типи шкіл, які є на території України. Тож, перший тип – до 100 учнів, молодша плюс середня школа. На прикладі ми розглянули Мощунської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів на 60 учнів. Другий тип – це 100-200 учнів. Це молодша школа плюс середня плюс старша школа. Це Перемаський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дитячий садок на 99 учнів. І третій – від 200 до 500 учнів. Це молодша, середня, старша школа. На прикладі Бориспільського ліцею дизайн освіта імені Павла Чубинського 485 учнів або 18 класів. У зв'язку з об'єднанням невеликих сіл, селищ та створенням громад зникає необхідність у школі в кожному населеному пункті. Тепер школи приводять до однієї повної паралелі, тобто 12 класів по 20 дітей, та мають середню потужність близько 200 учнів. Це дозволяє більш вигідно використовувати земельний ресурс і вирішує проблему доступної освіти у кожному, навіть найменшому селі. Адже кожна така школа має повний необхідний склад спеціалістів та забезпечена шкільними автобусами для перевезення дітей. Така практика є найбільш поширеною та актуальною для всієї території України. Україні завдає непоправної шкоди, перетворюючи будинки, лікарні, освітні заклади і навіть цілі міста на гори брухту та сміття. Повне відновлення соціальної інфраструктури підуть роки, а можливо й десятки років. Будівництво звичайної загальноосвітньої школи в середньому займає від 2 до 3 років. Модульне будівництво дозволить зводити школи за лічені місяці на деокупованих територіях. Таким чином люди зможуть швидше повернутися до життя вдома. На основі аналізу іноземних аналогів було виділено три найпоширеніших типи модульних шкіл. Перший – уніфіковані конструкції зі збірного залізобетону. Другий – уніфіковані фасадні елементи із залізобетону. Третє – уніфіковані блоки з деревини. Блок складається з двох залізобетонних плит, перекриття та двох рам. Така конфігурація дозволяє використовувати уніфіковані блоки конструкцій у поєднанні з необхідним наповненням у вигляді стін, вікон чи залишити блок порожнім.
Блоки формують різні приміщення за призначенням, тому в проєкті зустрічається декілька типів їх заповнення. Сам же блок розміром 2,5 на 7,5 і висотою 3,7 метра. Кожен блок буде вже наповнений інженерно необхідним обладнанням, в ньому будуть передбачені інженерні отвори та петлі для транспортування та монтажу. Будівельний майданчик будуть проходити вже повністю готові, включаючи зовнішнє опорядження та включаючи внутрішнє опорядження. Ну і завдяки вбудованим зовнішнім жалюзі, суперефективному методу енергозбереження відсутня необхідність скидатись на штори. Отже, prefab school. Головне питання – як відбудувати швидко та якісно. Це створення універсальних модулів під ключ у заводських умовах з доставкою на будмайданчик. Габаритний розмір такого блоку 2,5 на 7,5 метрів. Блоки формують різні приміщення за призначенням, тому в проєкті зустрічається декілька типів їх заповнення. Відсутня необхідність скидатись на штори завдяки вбудованим зовнішнім жалюзі, суперефективному методу енергозбереження. Модулі дають рівномірне навантаження на ґрунт, що дозволить швидко влаштовувати плитний фундамент, а в окремо виділеній локації – укриття. Бетонний блок є найміцнішим, дві плити перекриття з'єднані двома рамами, а собівартість такого конструктиву близько 1600 доларів. Prefab School. Така конфігурація дозволяє використовувати уніфіковані блоки конструкції, поєднані з необхідним наповненням у вигляді стін, вікон, дверей, або можна лишити блоки порожніми. Модулі збираються на будмайданчику послідовно та швидко. Кран задіяний на будмайданчику максимум 2 місяці. Блоки можуть бути бетонними, ЛСТК та склеєного брусу. Блоки формують різні приміщення за призначенням, тому проектом передбачається кілька видів заповнення. Рекомендуємо будувати такі школи до 2 поверхів, а покрівлю влаштовувати скатною з сендвіч-панелей, які утворюють горище. Планування школи передбачає влаштування всіх необхідних приміщень згідно державних будівельних норм та сучасних вимог до влаштування планувальних рішень закладів освіти. Згідно нашої концепції, пропонується будівництво шкіл без актових та спортивних залів на першому етапі, так як ці приміщення можуть бути збудовані окремо з легких конструкцій, що швидко зводяться.